Доброго ранку, діти! У нас з вами сьогодні заняття з розвитку мовлення та культура мовленевого спілкування. Тема заняття в нас немовні звуки. Е, у повсякденному житті людину оточує безліч звуків. Шум двигуна автомобіля, шелест листя, плескіт води, стукіт коліс потяга. Давайте ми з вами пограємо в гру і дізнаємося, які звуки ми з вами почули.
Гра полягає в тому, що ви повинні відгадати звук і сказати, кому або чому належить цей звук.
Ми з вами почули немовні звуки. Давайте ми з вами відтворимо їх. Плескіт в долоньки. Стук ложечки в склянці. Так. Шуршання паперу. Стукіт в барабани. Який звук найкраще чути, коли гарчить собака? Ррррррр. А який звук, як сичить змія? С. А коли шумить вітер? Ш. Так. А як дзвенить комарик? Дз. А як гудять хрущі над вишнями? Дж. А як кує зозуля? Ку-ку, ку-ку, ку-ку. А як розмовляють корова? Му. Півень, кукаріку. Кіт. Няу, няу. Ворона. Кар, кар. А гуси? Га-га-га, га-га-га. Кури. Ко-ко-ко, ко-ко-ко.
Коза. Ме, ме. Так. А які звуки може видавати людина? Людина може чхати, вона може кашляти, сміятися, також вона може свистіти. А чи може людина висловити свою думку цими звуками? Ні, вона не може висловити свою думку, тому що це немовні звуки. Всі вони сприймаються по-різному, їх не можна відтворити на письмі. Ось ми з вами з'ясували, які бувають немовні звуки. Це ті звуки, які оточують людину.